Вона знову не срібло. Мушу знімати відео. Дивіться, клієнт прислав, Ну, він все чітко написав: срібло 395 грам, але потрібно, щоб ви перевірили, що це за срібло. Перевіряю, Олександре. Дозвонитися не можу, номер не обслуговується. Дивіться, ось такі пластини. Ну, це не буває срібло. Ось це взагалі навіть не Ну, лежало біля срібла. Дивіться, ось тут бачите, ми беремо реактивом, воно все буде показувати, що це срібло. Давайте намалюємо сердечко. Бачите, можна малювати, гратися, сердечко. Можна там зірочку намалювати. Хоп. Ну, тобто все нормально. Це посрібнення. Це посрібнення. Тепер дивіться, наступний експеримент. Болгарочку. Тепер я показую латунь, видно, що це латунь жовта, ближче може приблизити. Це латунь посрібнена. Наступний експеримент, вже якщо не це, то ми. Я просто показую, бо бачу, треба більше цих відео. Просто шкода клієнта, він йшов на нову пошту, відправляв. Е, ну, в таких, Я завжди кажу, що сумніваєтеся, візьміть, е, візьміть цей. Е, на Viber скиньте фотографію. Я одразу скажу, дивіться, давайте ось тут отак будемо гріти. Якби було срібло, воно вже скотилося, бачите, може приблизитися рій? Бачите, як воно скочується, срібло зверху. Оце срібло скочується, а латунь залишається. Бачите, срібло скочується. Бо температура плавки, бачите, менше? Бачите, бачите, пішло, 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 пішло. Ось так. Так. Е, тепер, йдемо далі. Це по Ось Це теж це все латунь. Посріблена. Я людині, звісно, трошки додавлю собі ніби як в ноль, знаєте. от. Але ну, його це не спасе, бо там вийде все одно. там, ну, Так би мало вити 60 гривень як за латунь, так я там, там дам 80 гривень. Ну, тобто це не спасає. Друге питання. Потрібно все чітко е, обговорювати або е, знімати на відео і показувати фотографію. Показуємо, Сері, пішли. Так. Дивіться, що ми маємо? Маємо ось такий кабель. Людина каже, маю міць з зварювального апарата. Ми спілкувалися по телефону. Я подумав, що це шина. Тут є і мій провтик, я подумав, що це шина зварювального апарата. Вона там така... Такі ізоляції йде, тонесей. Вона йде в мінус 10%. Я кажу, якщо тоненька ізоляція, мінус 10%. Він каже, так. Ну, коротше, ми так поняли, що це ми за цю шину говорили всі. Людина присилає. Посилці нічого немає, крім ось цього кабеля. Чи ще є щось? А, оце ще його, так? Да? Це не його вже. Все, це От, Крім ось цього кабеля, знову, знову нюанс, розумієте? І вже я думаю, як його прийняти. Якось порахую, ну, мінімально, буду якісь відсотки знімати. І, ну, людині вже написав, тобто це все ми вияснимо. Но це звичайний кабель, який потрібно випалити і здати як мідь. Нюанс. Краще фотографію на вайбер. Ну, якщо ви відправляєте контакти, чисту, мідь, латунь, відправили, слава Богу, все буде добре. А якщо якісь нюанси такі, ну не може бути це мінус 10 відсотків. Мінус 10 відсотків це там орієнтовно там 220 з копійками гривень за кілограм. Тут відійде мінімум верхній слой, і вона ще кожна в оплюці, ну відсотків 60-50 відійде. Ну це по мінімуму. Ось тут і більше взагалі дуже грубий. Подивіться, який цей взагалі кабель. Бачите, тут ця резина. Подивіться, яка груба. Бачите, отак, резина і ще воно кожне. Ну, це гемор, це гемор. Ну, Вияснимо ми ці питання. Так що так, кому цікава тема металу... у нас тут трошки погано з освітленням, то я ходжу з Дніпром ліхтарем, коротше, цей. освічуємо тут собі все. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал, вас вітає перша в Україні онлайн-прийомка.